Дві не можна брати.
Я тут казав, бо Саша тут берден збирає.
Ну, розкажи нам, Ваня, што то таке?
А, то це просто встановлюємо ікону Божої Матері на капличку в полі Бачія на Вішці. Нова робота.
А што то за робота? Розкажи, робота, як ти то робив, што то?
Робота чеканка, по-старому зроблена, на латунній пластині. Ікона рельєфна. Це все вручну, без штампа. Ну, зараз подивимося наверху. Там. Возьми мою сумку з машини.
Там ти що свою бороду збрив?
Чуєш?
На Юрія хочемо ікону посвятити. Його закріпить, знаєш. Лем знизу.
А він казав, ти маєш то зробити, то зробити, то зробити. Він махав гриву добрі, а нич не робив. Безтолкові люди.
Я би сказав, ну. Ікона ну. Юрчик, пак скинеш мені у вайбері. Дроном нич не бавиш. Не є кому, ти розумієш, ну, ще просто.
Установлено на даний час у полі Бачія в Вішці на капличці, виконана на латуні. Це чеканка, роблена вручну, ексклюзивна. Ексклюзивна робота, лише одна в своєму роді. Зроблена з нуля, весь ескіз зроблений по поняттю візантійської ікони. Не православ'я, чисто християнство, вона не має великого канонічного відношення греко-католики, римо-католики у православ'я. Було замовлення, спочатку починали як канонічну чисту ікону, потім перейшло більш в творчу роботу, як від художника, як моє бачення. От, я її так передав. Можливо, буде закінчуватися далі, ще буде вісім робот. Будуть мало менші, ідентичні до цього, можливо, будуть із міді, не з латуні, бо вона центральна на церкві. В зв'язку з темнотою, тому що там дерево йде темне, то вона мусить бути більш блискуча, золотиста. Ну і золотисті купола у Візантії пользувалися найбільшим спросом, то частіше робили. Ось в таку іпостасі зроблена оця робота у полі Бачія.